There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
Всім привіт, з вами Ютубер, і сьогодні ми пограємо у Skywars на сервері Cristalix. Грати ми будемо у старий Skywars, тому що з новим знову проблеми, баги, лаги і так далі. Зайти неможливо, тому що, коли вже знаєте, ну хто грає на Cristalix, напевно, зрозуміє. Уже пише, типу, одна секунда нас має закинути в ці ось куби на арену, але ні, нікого не кидає. Всі починають хабатись, ну і так до самого. Так я пробував раз, напевно, десять, так нічого й не вийшло. Ех. Ну що ж сказати. Будемо поки що грати в старий, мене він, в принципі, задовільняє. І тим більше я в ньому краще граю. У новому я менше виграю, скажімо так. Угу. Так, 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 так. Обов'язково вудочка. Спасає життя дуже часто мені. Так. Навіщо я взяв ще один комплект броні, я не знаю. Одягаємось. Не думаю, що мені кірка пригодиться. Ой. Ну тоді хай буде так. І так. Я одівся. Чудово. Погнали. Так. Щось я замовчав, ну розумієте, там був там було П В П, я не міг говорити. Хвилинка мовчання була. Ну що ж, я продовжую свої, напевно, дуже цікаві лекції. І ми будемо крафтити лук. У нас є палки? М, палок небагато. Ну, то добудемо собі трошечки дерева. Там команда, яка будувалась сюди, так що, напевно, краще піти не заважати їм. Не будемо їм заважати, хай будуються, потім будемо намагатися з ними розібратися. Увага! Будемо намагатися, не знати, чи у нас вийде. Ух, скільки у мене стріл? У мене сорок стріл. Нормальок. Думаю, стане. До того часу, поки мене не вб'ють. П В П. Взяли. Але вже біжить інший.
Так. Фух, я багато, дуже багато мовчу. Але, ну, надіюсь, ви мене зрозумієте. Дуже боюся програти. Тому що хочеться, щоб ви думали, що я гарний гравець. Ну, це нормально, всі хочуть бути гарними гравцями. І саме тому я дуже такий напружений і не можу вільно розмовляти. В багатьох режимах це набагато легше. На Крісталіксі тут дуже динамічний Skywars, ну, на цій карті саме. Тому що стрілки не такі далекі, і вічно треба бути напруженим. Ну і це класно, як на мене. Треную увагу. От, наприклад, цей пацан був неуважний, і він за це поплатиться. Ну, якщо у мене розлагає. Так, він за це поплатився, бачите? А все через те, що був неуважним. Чекайте, у мене є алмазний меч? Я бився алмазним чи ні? У цього пацана був алмазний меч. От бачите, що з ним зробила неуважність. Неуважність вбила потенційного переможця. Тут ми таки приходимо і допомагаємо. Ого. Ну як і цікаво, підберу гарні речі. Ахахахаха. Ух ти, останній... Останній що? І... Так. Ми виграли. Фух, бій був дуже важкий. Але ми впорались. Ну що ж, ідемо на другий рівень. Ой, другий рівень, другий раунд. Фух, серце зараз так б'ється. Я ще ніколи, по-моєму, так епічно не перемагав. Скількох я вбив, треба буде на записі порахувати. І основне, що це з першої спроби. Я не знаю, без записі я ніяк не можу виграти. Може, це через те, що я набагато більше стараюся для вас. Напевно, так і є. Ну що ж, давайте зараз хтось один зайде і бій почнеться через десять секунд. Думаю, буду будуватися до того пацана. Ух. Ну блін, нічого вони виходять. Давай, заходь хтось. Чекаємо. Це той самий Данік Про? Ой, цей Gold Fire, по-моєму, я його і переміг у фіналі. Данік Про? Що він робить? О, все, нарешті хтось інший зайшов. Надіюсь, він не буде таким, як Данік Про. Злим до нас. Бій починається.
Збираємо речі, які нам пригодяться, потенційно пригодяться. Ой, щось мені звичніше лізти вниз туди. Не знаю чому. Нагрудник. Ну, нормально, нормально. Нормальок речі. Затащити можна, якщо постаратися. А ми ж будемо старатися, правда? Підтримайте мене лайком, якщо хочете більше Скайварсу. І взагалі, якщо хочете більше мене чути, чути, бачити. Ой, що це було? Що це за... Це Тіма. Блін. Я Тіму не факт, що розвалю. Ні, я не буду тімити з вами, ви про що? Ідемо вас валити чи що? Одного взяли? І другого взяли. Є, Тіму перемогли. Що ж, будемо крафтити скоро наш любимий лук. Тапки тут були желізні. Ну я ж знаю, що тут були желізні тапки. Ну що ж ви мене обманюєте? Я знаю це. Блін, я пір'я викинув. Так, що тут може було. І тут є желізні тапки. Візьмемо їх звідси. Нам що? Нам є різниця. Ну, тапки, тапки, тапки. О, нарешті. Ой, речей у мене зараз вдосталь, скажімо так. Навіть занадто вдосталь. Думаю, мені вже це не пригодиться. Крафтим лук. Ой, скільки ж в мене речей. Погнали. Фух. Ну, цей Skywars мені завжди подобався через те, що <laughs> я в ньому гарно граю. Ну як гарно? Ну, погодьтесь, ну непогано же. Я довго тренував вміння П В П, так і не натренувався як слід. Але Skywars у мене виходить достатньо таки багато. Щоправда, я часто буваю неуважний. Не на запис. От тепер, як ви бачите, я і перевіряю, чи є хтось за мною ззаді, чи немає нікого. Так. Ой, ну добре, ми тут програли, тому що я не подивився на своє здоров'я. Ну що ж, один бій ми змогли виграти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Допомагайте каналу по розвиттю. Всім па-па! Якщо хочете більше Скайварсу. Більше лайків. Ну, не знаю, що ще сказати. Дякую за перегляд.